Чернігів приймав офіційну польську делегацію з Люблінського воєводства. Її очолював заступник голови воєводського сеймику, член Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Анджей Прушковський. Свого часу, як поділився пан Анджей, він два терміни був мером міста Люблін і добре розуміє проблеми, з якими доводиться стикатися міському голові. Запевняє, що приїхали до Чернігова з реальними пропозиціями.
Chciałem powiedzieć, że Polacy w ogóle, a mieszkańcy
Жителі Любліна і терену Люблінського добре знають ситуацію, і вони знають, що Україна потребує солідарності. І ми хотіли налагодити співпрацю з Люблінським воєводством і з міською адміністрацією Чернігова. Розмовляли ми з мером, і ми знаємо, що є дуже багато сфер, і на яких сферах є дуже багато моментів, і вона є можливою.
У свою чергу міський голова Чернігова запевнив польських гостей, що готовий до співпраці і зніме будь-які корупційні перепони, якщо, не дай Боже, вони виникнуть у представників братньої республіки, які йдуть до міста з інвестиціями та конкретними пропозиціями.
Я розраховую взагалі на те, що у нас, як кажуть, з чистого листа будуть сформовані робочі стосунки і політичні, і економічні між Черніговом і Люблінським воєводством. В Польщі дуже багато є сьогодні тих вже напрацювань саме в організації місцевого самоврядування, а це і електронне самоврядування, це і система, за якою працює польське ЖКХ. Це дуже важливо, і сьогодні нам потрібно суттєво переглянути взагалі, як працює система ЖКХ. Це система соціального захисту і соціальної підтримки незахищених верств населення. Це система медичного обслуговування. Це взагалі побудова системи влади саме на рівні місцевого самоврядування. Це надважливо. Ну, крім того, це, звісно, надважлива складова, це є зміцнення економічних стосунків.
Польська делегація та чернігівська міська влада детально обговорили всі можливі шляхи для співпраці. У кінці офіційної зустрічі сторони підписали меморандум про співпрацю між Люблінським воєводством та Чернігівською міською радою. Під документом три підписи. Від польської сторони його ратифікував Анджей Прушковський, від Чернігова Владислав Атрошенко, від Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи віце-президент Наталія Романова. Після офіційної зустрічі польська делегація зустрілася з керівництвом Чернігівської регіональної торгово-промислової палати та представниками зацікавлених господарюючих суб'єктів.